У Яремчі відбулася велика конференція готельєрів Яремчанського краю. Це перша в історії туристичного містечка така ділова подія, яку відвідали більше 100 представників бізнесу, органів влади та громадськості. Про що говорили учасники заходу, знають наші кореспонденти.
Перспективи розвитку готельного бізнесу та необхідність створення асоціації готельєрів Яремчанщини – основні питання, які обговорювали учасники конференції. Присутні представники влади пообіцяли сприяти реалізації даного задуму, адже така ініціатива збільшить туристичну привабливість Прикарпаття.
Сьогоднішній захід присвячений дуже важливій речі, саме створенню Асоціації об'єднання готельєрів. Івано-Франківська область за минулий рік входить, за даними минулого року, входить в трійку областей за кількістю відвідуваних туристів. І, відповідно, таке об'єднання підвищить насамперед якість надання послуг і зможе сформувати один єдиний колективний суб'єкт. І, відповідно, це об'єднання зможе активно і якісно лобіювати свої інтереси щодо розвитку туризму, а також щодо збільшення кількості відвідуваності, відповідно, на території Яремчанського куща.
Для ефективного розвитку туристичної галузі слід консолідувати можливості регіонів та бізнесу заради професійної підготовки кадрів та просування туристичного продукту.
Об'єднання всіх з усіма – це перше, що можна зробити на шляху до саморегулювання. Бо якщо ми йдемо до саморегуляції в країні, дерегуляції та децентралізації, на містах повинні створюватися потужні об'єднання, не на словах, а на ділі, які можуть займатися маркетингом та спільною роботою щодо стандартів в галузі, щодо просування туристичного продукту, щодо навчання та професійної підготовки, а також дуже багато інших моментів, які можуть працювати тільки разом.
За словами Івана Ліптуги, роль держави в цьому процесі повинна бути мінімальна. Уряд та влада на місцях має зробити все для того, щоб туристичний бізнес розвивався, а не заважати йому.
Ми маємо давати можливість для того, щоб представники бізнесу виїжджали з державою на іноземні виставки, на іноземні форуми, для того, щоб працював потужний туристичний портал і, як тут задавали правильне питання, працював діджитал-маркетинг, але туристичний продукт в основі.
Далі учасники конференції ознайомилися з інноваційними методами просування туристичного продукту за рахунок креативного підходу до рекламної політики, поділилися досвідом функціонування схожих туристичних центрів в Україні та назвали основні переваги такого об'єднання для місцевих бюджетів.
У нас на території Яремчанщини понад 600 садиб зеленого туризму, котеджів, віл, понад 100 готелей, і знайти точки дотику, знайти спільне, виокремити те, що роз'єднує десь, обійти це, то це справа не одного засідання, і тому не може це відбутися все в один момент. Але над цим потрібно працювати, і це якраз велика конференція, вона має послужити тим от першим потужним поштовхом, який задасть цей темп.
Наразі триває написання стратегії розвитку туризму у Яремчанському регіоні. Фахівці враховують усі ризики та перспективи діяльності майбутньої асоціації. Після жвавого обговорення та предметних дискусій було створено робочу групу, яка займеться напрацюванням статуту та найближчим часом проведе установчі збори.